Качка та курки потоваришували і проводять майже весь час разом в одному з парків Дніпра. Волонтерка Наталя, що доглядає за птахами, розповідає, така поведінка не характерна для цих видів. Зазвичай вони не контактують між собою. Додає, рідкісна залітна качка, білощока казарка, живе в парку 2 роки.
Пойдет, поплавает и возвращается сюда, то есть она не уходит никуда вот с этой территории. Все время вместе с этими курицами. Вот если другие уточки, они там все вместе, то эта уточка только здесь с курочками.
Півнів та курку, розповідає волонтерка, власники яхт-клубу завезли майже рік тому. Відтоді качка з ними нерозлучна, оберігає їх від інших птахів, каже Наталя.
Уточка эта, она за ними как бы следит, за этими петушками и за этой курицей.
Пташка залюбки йде на контакт до людей, розповідає інша волонтерка парку Дарина. Жінка каже, навіть дала качці прізвисько, називає її Юлдуз.
Йолдуз! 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 Она может отзываться на свое имя, но только надо подходить аккуратно, медленно и выговаривать четко имя. Тогда она делает вот такой звук. Квак! Здесь каждая птица индивидуальность. Она вот такая вот, как человек.
Місцева жителька Вікторія кілька разів на тиждень гуляє в парку з дворічною донькою Євою. Каже, дитині подобається це місце через різноманіття птахів.
Ми купуємо корм тут і годуємо. Дуже курочки подобаються тут, гусочки, качечки. Вивчаємо світ.
Ну, я вважаю це дуже милим, що тваринки дружать між собою. Всі ми різні за походженням. <laughs> Ну, це не заважає нам спілкуватись, дружити і разом грітися, переживати ці тяжкі дні.
Під час холодів, каже волонтерка Дарина, птахи зігріваються у кущах, тому відвідувачі парку їх можуть не помітити. Додає, навесні люди знову зможуть спостерігати за незвичною дружбою качки і курок. Мирослава Заблуда, Олексій Коренєв, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.